Всіх вітаю. Ми, я зараз вам представлю роботу нашої секції психології. І додам до того, що Олександр Федорович говорить про нашу спеціальність психолог, що дійсно це така професія, як фахівець з якої може знайти собі місце роботи, знайти свій шлях професійний в різних напрямках. Ось тут ви можете бачити декілька основних. Це в організаціях, і там значний перелік в медіа сучасні, цікаві доволі можливості, в закладах освіти, звісно, ну і, власне, практика психологічної допомоги як така. І е, я хочу відразу сказати, що, наприклад, наші випускники, які саме заканч... навчалися на, у нас, в нашому університеті, вони, це дуже нам приємно, вони переважно більше залишаються в професії, і е, значна кількість е, стає практичними психологами, які навіть відкривають свої консультативні центри, спеціалізуються на різних е, напрямах роботи, хтось з дітьми, хтось з сім'ями. І нам дуже приємно, що, базуючись на той рівень освіти, який вони отримали разом з нами в нашому університеті, з нашою кафедрою, вони можуть це ефективно робити. А, ну, я тепер скажу декілька слів про Олександра Федоровича Бондаренка, який незмінно багато років є завідувачем кафедрою нашої, на нашої, на, нашої кафедри, і це видатний і вчений, і практик не лише в рамках, в межах України, і, можна сказати, всесвітньо, всесвітньо відомий фахівець. І він відомий як науковець, і як практичний психолог, психолог-консультант, психолог-психотерапевт. І багато хто знає, багато, до речі, випускників, які колись навчалися в університеті нашому на інших навіть філологічних спеціальностях, пригадують лекції Олександра Федоровича як найяскравіші моменти свого студентського навчання, і своїх дітей спрямовує, хтось з них зацікавлений психологією, на нашу кафедру, тому що там працює Олександр Федорович. І е, ось буквально я на минулому тижні мала таку, таке е, випадкове спілкування з жінкою, яка працює зараз в Бразилії, і їх, їх, вони запрошували мене на співпрацю, і коли дізналися, що я працюю в університеті, а ви знаєте такого професора Бондаренка? Звісно, ми знаємо. Тобто, і Олександр Федорович працює і зі студентами різних курсів, і з першими, і з магістрами, і наші студенти мають також можливість працювати з дуже, з дуже видатними і професійними людьми в цій професії. Ось на сьогодні наш склад кафедри. Також е, всі наші колеги е, мають досвід і наукової роботи, майже всі у нас кандидати психологічних наук.
І кожен з нас має досвід роботи практичний, тобто кожен з нас має якусь практику в різних галузях, знов-таки дитячої психології, психології бізнесу, медичної психології. Має практичну роботу, тому студенти, які будуть з нами навчатися, вони будуть мати справу з людьми, які дійсно знаються не лише теоретично, а й абсолютно практично на своєму фаху. А нашу, на нашій кафедрі, це також особливість нашої кафедри, є доволі, доволі цікава, оригінальна науково-психологічна школа, знов-таки під керівництвом нашого професора Бондаренка Олександра Федоровича. І ця наукова школа, вона розробляє концепцію психологічного консультування. На сьогодні ну, вже декілька років, як ця концепція отримала самостійний статус як самостійної модальності в психологічному консультуванні. Тобто велика наукова робота нашою кафедрою ведеться. Результати цієї роботи відомі не лише в Україні, а далеко за межами. Ось за останні два роки низку статей запросив англійський, британський журнал психологічний. І наші студенти також мають можливість в рамках своїх курсових робіт, в рамках науко-, дипломних робіт, магістра, бакалавра, також долучатися до роботи в цьому напрямку. Власне, стратегія навчання психологів, вона такого буденного навчання, вона в нас побудована таким чином, що нам дуже важливо, щоб студенти отримали і фундаментальну теоретичну підготовку, і для це, для цього все є в змісті програми, і, звісно, практичну підготовку, практичну, бо психолог, він має вийти, отримавши диплом, диплом і почати працювати як практичний психолог. І за змістом нашої освітньої програми всі ці задачі у нас реалізовані. Ну і, звісно, як вже колеги говорили, наші психологи також вивчають дві іноземні мови за професійним спрямуванням, і на рівні бакалаврату англійська мова – це перша мова, і друга іноземна мова є можливість обирати студентам, і вони обирають доволі великий спектр вибору в них, в них є. А ось я хочу вам показати така структурно-логічна схема нашої О П. А, тут нам, що, що, що ми тут бачимо, якщо так не, не вдивлятися і не розбирати кожен елемент, ми бачимо, що, по-перше, у нас великий перелік дисциплін базових, який, власне, і забезпечують ту теоретичну фундаментальну підготовку з фаху. І всі ці між собою освітні компоненти, тобто навчальні дисципліни, вони всі взаємопов'язані. І на кінець навчання студент має таку системне професійне мислення в галузі психології.
На кожному курсі, згідно нашої освітньої програми, у студентів є можливість проходити тренінгові форми роботи. Вони є як обов'язкові, наприклад, на четвертому курсі, і вони пропонуються на кожному і на, на решті курсів, вони пропонуються як вибіркові. І це такий важливий компонент, студенти зазвичай їх дуже, дуже люблять, цю форму роботи, практикуми і тренінги, і е, в нас вона поставлена достатньо м, гарно. А, особливої уваги ми надаємо тому, е, яке культурне життя, яким культурним життям живуть наші студенти, і зі свого боку ми робимо все можливе, щоб запропонувати студентам різні можливості відвідати театр, відвідати консерваторію, відвідати цікаві, цікаві інші заклади, як, наприклад, клуб віртуальної реальності. Психологам дуже цікаво цей досвід отримати і усвідомити, як працює наша психіка в ситуації віртуальної реальності. І все це ми з нашими студентами робимо. Студенти з ентузіазмом, з радістю відгукуються, і ми разом з ними набираємося нових вражень, не лише наукових і практичних. Ну і, звісно, обов'язкові наші форми роботи – це, наприклад, проведення олімпіади з психології внутрі університету, потім наші студенти виїжджають на загально, загальнонаціональний рівень олімпіади з психології і нерідко займають призові місця наші психологи, що також є нашою гордістю. І в нас працює психологічний клуб КНЛУ, де ми співпрацюємо з нашими випускниками, яких ми запрошуємо. Ми співпрацюємо з іншими видатними колегами в нашій галузі з різних вузів, з різних практичних сфер діяльності. І цю роботу, ця робота в нас також систематично доволі ведеться, і студенти, і, і нашої спеціальності, і нашого всього університету, вони полюбляють наш клуб і слідкують за новинами цього нашого клубу.